Привіт! Сьогодні зв'яжемо от таку от трояндочку. Я задумую її як брелочок. Отут можна так за пелюсточку або за ось цей листочок повісити кілечко з ланцюжком, і буде такий гарний брелочок. А взагалі це ще і додаток для котика, якого я в'язала. Ось така гарна трояндочка. Що ж, розпочинаємо. Нам треба два кольори нитки. Зелений колір стебла, ну і е, колір самої квітки. Гачок номер чотири. І починаємо. А, так, набираємо двадцять дві повітряні петлі. Раз, два, три, двадцять дві повітряні петлі. Так, у нас є двадцять дві петлі, і ми пропускаємо дві петлі від гачка, робимо накид, і в третю петлю від гачка ми пров'язуємо стовпчик з накидом. У наступну петлю ми будемо вже робити збільшення стовпчиків з накидом. Тобто в кожну петлю нам треба пров'язати два стовпчики з накидом до кінця повітряних петель. Так, я пров'язую останнє збільшення стовпчика з накидом, і зараз ми будемо повертати в'язання, робимо повітряну петлю, знову робимо накид, одну петлю ми пропускаємо, точніше ми дві, пропускаємо ту повітряну і ще одну петлю на полотні. І в цю от петлю, третю від гачка, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. І ще один стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Тобто в цю одну петлю ми зробили три стовпчики з накидом. Далі ми пропускаємо одну петлю, в наступну петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик. І знову через петлю, одну петлю пропускаємо, в цю петлю ми будемо пров'язувати три стовпчики з накидом. Раз, два і три. Три стовпчики з накидом. Знову одну пропустили і ще раз. Так, так ми повторюємо ще три рази. Так, я закінчую п'ятий раз з'єднувальний стовпчик. І зараз ми будемо в'язати вже через петлю не три стовпчики з накидом, а чотири. І так уже до кінця ряду. Тобто ми тут робили три стовпчики з накидом у одну петлю, а тут ми вже будемо в'язати чотири стовпчики з накидом у одну петлю. І так само пропускаємо одну, у наступну з'єднувальний стовпчик. І знову накид через одну і чотири стовпчики з накидом. Три і чотири. Так, робимо до кінця ряду. Так, я пров'язую вже останнє ось тут от з'єднання, приєдную оці всі стовпчики і роблю ще один з'єднувальний стовпчик, тобто вивожу нитку аж у самий от кінець. Так, трошки більше нитки залишаємо для зшивання нашої трояндочки. Зараз ми будемо робити саме бутончик. Але як ми його будемо? Ми будемо скруч... починати скручувати його з кінця, тобто там, де, тобто спочатку, там, де в нас оце є найперший, найперша наша та маленька ниточка. Ось отакий у нас от бутончик. Зараз ми беремо голочку Нам треба зараз цей бутон закріпити, тобто ми прошиємо його ниточкою. Так, а зараз починаємо прошивати, захоплюємо всі такі ряди. Так. І так прошиваємо декілька разів, щоб у нас все гарно трималося. Особливо треба закріпити от ту серединку. Так, ще цей бік, ось сюди. То, так, як вам подобається. Добре, я думаю, достатньо. Ну, так, якщо подивитися, все тримається. Так, покладемо на місце. Ось так. І ось тут закріпимо наші ниточки звичайним вузликом. Я й три рази зав'яжу. І можемо залишати ось такий от хвостик. Все. Так, зараз ми перейдемо до в'язання ніжки. Так, зелена ниточка. Так, дві повітряні петлі. Раз, два. У другу від гачка пров'язуємо шість стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, це є наше кільце амігурумі. І далі ми будемо в'язати шість стовпчиків без накиду по спіралі. Таким чином у нас утвориться ніжка для квітки. Так.
Всього рядів у нас має бути п'ять. Так, ще раз. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Разом із першим рядом. Продовжуємо в'язати у висоту. Отже, це в нас є один, два, три, ще три ряди. Так, ось тут є вже у нас п'ять рядів, починаючи з першим. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, добре, я випадково пров'язала шість рядів. <laughs> Але я думаю, що це не страшно. Так, далі у нас будуть збільшення в кожну петлю. Один. Тобто у нас є шість петель, і в кожну петлю буде збільшення. Зараз ми зробимо, пров'яжемо дванадцять петель. Так, дванадцять петелечок у нас утвориться. І якраз останнє збільшення і готово. Так, зараз ми будемо в'язати ось ці листочки. Так, пров'язуємо три повітряні петлі. Раз, два, три. У другу від гачка ми пров'язуємо по ланцюжку повітряних петель два стовпчики без накиду. Так, далі у наступний стовпчик ми робимо з'єднувальну петлю. У наступний стовпчик ми пров'язуємо просто стовпчик і знову три повітряні петлі. Раз, два, три. І так, по колу у нас утвориться. Так, два стовпчики по ланцюжку ми пров'язали. У наступну петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик, а у наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. І так до кінця ряду. Так, я роблю останній з'єднувальний стовпчик. У мене вийшло шість листочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ми залишаємо трошки більше нитки для пришивання.
Так, цю петлю ми закріплюємо, беремо нашу голочку. Так, вселяємо, вселяємо, вселяємо нашу голочку і будемо пришивати. Ось оцю ниточку так отут залишаємо, я її повністю не відстригаю, а просто отут заховаю. І починаємо пришивати наше стебельце до трояндочки. Так, я намагаюся проходити по оцих от збільшуваних петлях, але треба захоплювати ось оцей от центр, намагатися захопити центр трояндочки, щоб не за саму пелюстку, а все-таки за ось цей от центр, щоб воно міцно гарно трималося. Так, подивимося, все класно. Зачепила. Для певності можна ще так навхрест. Хоч я думаю, якщо ви пришили, то все буде добре. Так, все, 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 все є. Дивимося, що все правильно. Ось така у нас трояндочка симпатично виходить. І так, виводимо нашу голку, закріплюємо ниточку і протягуємо на початок. Відрізаємо ниточку. Так, тут все добре. Ось такі у нас трояндочки, такі милі брелочки вийшли. Думаю, це гарний подаруночок до Дня Валентина.
Буду вдячна за серденька і дякую, що в'язали зі мною. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. Дякую.